Друзі, колеги, всіх вітаю у прямому ефірі. Мета сьогоднішньої зустрічі, ну, а саме прямого ефіру, це зустріч з випускницею курсу з коучингу, який називається «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту» з Вітою. І ми будемо говорити про коучинг, про переваги коучингу і все, що пов'язано з коучингом. А в кінці прямого ефіру я розповім вам про курс «Швидкий старт у коучингу», який розпочинається вже у наступний понеділок. Віта, бачу, давайте ще раз. Ще раз. Пробуємо. Віт, скажіть щось.
Так, доброго дня, чи чути мене?
Ні. Не хочу. А, ну що, тоді, тоді, мабуть, не сьогодні. Ну, давайте почекайте ще. Е, ні.
Не чути.
Ви мене, ви мене чуєте?
Так, я чую.
А я вас ні. Ну, тоді, тоді як є. Тоді ефір у нас з вами сьогодні не буде, не вийде. Нічого страшного. Дякую вам, Віт, що ви приєднались. Ми спробували, можливо, наступним разом. Добре. Ви тоді відключайтесь, а я поки трішки ще побуду, розповім про сам курс, який вже у наступний понеділок розпочинається. Ну що, колеги, я хотів провести прямий ефір з Вітою, але ж якісь є виникли моменти зі звуком. Тому, якщо вам цікаво трішки послухати про курс «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту», залишайтеся зі мною буквально протягом наступних п'яти-семи хвилин, і я вам про нього розповім. Я підготував такий невеличкий слайд. Так, зараз я вимкну коментарі. І давайте розповім про курс. Ну що, курс розпочинається, як вже третій раз кажу, так, шістнадцятого вересня, це наступний понеділок. Це буде двадцять, якщо я не помиляюсь, двадцять перший потік навчання. На сьогоднішній день це такий головний курс в Європейському університеті коучів. І я хотів би вам його трішки представити. Ну так, достатньо стисло, але ж по всім перевагам, які на вас очікують на цьому курсі. Стосовно тривалісті, цей курс йде один місяць. Давайте я відразу відповім Чому саме місяць, чому не шість місяців, чому не дев'ять місяців, чому не більше місяців? Діло у тому, що я, а вже ж я можу розтягувати цей курс на такий довгий проміжок часу. Але ж я не бачу ніякого сенсу в цьому. Так? І, в принципі, мій підхід до роботи – це така конкретика, абсолютно без води і все по ділу. Тому на цьому курсі, що головне для вас, так, щоб ви дізнались і розпочали вашу роботу. По-перше, це коучингові техніки. На курсі я дам чотири коучингові техніки, які закривають вісімдесят відсотків запитів всіх клієнтів у коучингу. Якщо у вас є бажання дізнатися про більшу кількість коучингових технік, нещодавно я написав свою п'яту книжку з коучингу, вона називається десять коучингових технік. Ви можете перейти на сайт в розділ книги з коучингу, подивитися на цю книгу, так, завантажити ознайомчий фрагмент, і якщо захочете, якщо все сподобається, зможете її купити. Так, тому коучингових технік достатньо для того, щоб розпочати роботу. Перша техніка на курсі, вона працює з цілями клієнтів. Наступна техніка працює зі страхами та обмежувальними переконаннями. Третя техніка працює з підвищенню, по підвищенню мотивації та впевненості у собі. І четверта техніка допоможе вашим клієнтам обрати професію. Скажімо так, головні техніки. Окрім технік, я вам розповім про всі вісім компетенцій професійного коуча I C F, і ми з вами їх попрактикуємо. Тобто обов'язково на курсі є практика, це не просто там теорія якась, а постійні практичні завдання. Тому саме теоретичні, теоретичний курс складається, ну, тобто теоретичні майстер-класи з практичними, складаються з презентації технік, з, з презентації компетенції професійного коуча I C F, і е, також вони складаються з моїх демонстрацій коучингових технік. Тобто ви не переходите до практики, поки ви не побачите, як професійно проводити за цими техніками коуч-сесії. Всі ці майстер-класи відбуваються за понеділками, є фіксований час, е, починаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль і десь приблизно дві з половиною години. Окрім моїх демонстрацій і коучингових компетенцій, є менторинг-сесії. Це коли я разом з вами, зі студентами, два-три студента, ми зустрічаємось в Zoom, і ви проводите один одному коучингові сесії за тими техніками, які я демонстрував по пони-, за понеділками. Так? І протягом вашої роботи я вам даю зворотній зв'язок і підкреслюю ваші сильні сторони, а також даю поради по тим сторонам, які необхідно покращувати. Ось таким чином. Тобто по кожній коучинг, коучинговій техніці у вас буде менторинг під моїм наглядом, де я вам розповім все, що потрібно робити, так, з вашими навичками і вміннями для того, щоб їх покращити. Далі. У вас буде практика в двійках. Так, це така додаткова, ну, скажімо так, за бажанням, практика за бажанням. Ну, я завжди студентам кажу, що потрібно практикувати, тому що ці всі навички коучингові, вони втрачаються, якщо ви не практикуєте. Тому у вас буде практика, також у вас буде дуже крутий курс з просування особистого бренду, да, з просування коучингових послуг. Я за останні роки помітив, що студенти отримують професійні знання, але ж вони не знають, що з ними робити потім. Так, тому я і зробив цей курс початку цього року. Він складається з п'ятнадцяти майстер-класів, цей курс у записі, п'ятнадцять майстер-класів, де я проводив, де я їх записував разом з Дмитром, з колегою моїм, де ми розповідали про програми зі штучним інтелектом, які вам допоможуть у просуванні ваших коучингових послуг. І на сьогоднішній день я не знаю жодного університету, школи, щоб хтось щось подібне пропонував. Так, тому це велика перевага. І також велика перевага у тому, що коучингову, кожну коучингову техніку на цьому курсі ви будете практикувати під моїм наглядом. Так, ну, саме на менторингах чи на супервізіях. Є у нас група підтримки, ну, саме студенти і я, де я буду відповідати на всі ваші запитання протягом курсу, а також і після проведення курсу, проходження курсу. Так, після закінчення курсу ви отримуєте європейський сертифікат. Програма в університеті акредитована Європейською федерацією коучів E C F, і це дуже круто. І на самому, самому сертифікаті буде написано, що ви є сертифікованим коучем. Про що це говорить? Що ви можете розпочинати вашу платну практику в різних точках світу. Так, тобто ви пройшли акредитовану програму, у вас крутий сертифікат, і ви можете розпочинати вашу практику. Є три пакети навчання, тут вже за бажанням. Так, і до, до кінця п'ятниці, тобто до тринадцятого вересня, по трьом пакетам йде знижка. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, і краще тоді визначитися так до кінця цього тижня, до п'ятниці.
І також я зробив розстрочку з, разом з банками-партнерами університету, це шість банків, де ви можете купити один з трьох пакетів, ну тобто курс навчання з, з розстрочкою до шести місяців. Тобто ви розпочинаєте навчання вже у найближчий понеділок, і протягом наступних шести місяців ви розраховуєтесь за курс навчання. Ось така програма. Я розумію, що у вас можуть бути до мене додаткові запитання. І якщо вони є, будь ласка, звертайтесь до мене через соціальні мережі чи звертайтесь через сайт. І зазвичай я постійно зі студентами попередньо, ну, якби організую таку розмову чи онлайн, чи за телефоном, де відповідаю на всі запитання і, в принципі, хочу, хочу зрозуміти, чи я, ну, цей я чи мій курс допоможе студенту у просуванні, у тому, щоб оволодіти новою професією. Тому обов'язково давайте з вами поспілкуємось. Я відповім на всі ваші запитання, і ви вже будете фінально приймати самостійно ваше рішення. Ось такий невеликий, на жаль, у нас з вами сьогодні прямий ефір. Я планував зустрітися зі студенткою, щоб вона вам розповіла про цей курс. Не я говорив про переваги, а саме, щоб ви почули про всі ці переваги. На жаль, щось не спрацювало, чомусь не було звуку. Але ж нічого страшного. Якщо ви зацікавлені і ви дивитесь це відео в Instagram, посилання на програму «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту» буде у шапці профілю. Якщо ви дивитесь це відео чи будете дивитись це відео на моєму YouTube-каналі чи в інших соціальних мережах, посилання на програму буде під цим відео. Тому дивіться на програму, так, задавайте ваші запитання і до зустрічі на курсі шістнадцятого вересня. Всього найкращого, до побачення!